Є новина, друзі. Чому ми дуже близько до кінця війни, і Трамп це підтверджує. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилось відео, де Трамп говорить, що ми дуже близькі до угоди. Ну і, як завжди, набор своїх фраз, що от там багато людей гине, і він хоче зупинити війну. До речі, це відео і більше є в мене на телеграм-каналі, є новина в шапці профіля, йдіть, підписуйтесь, не прогадаєте однозначно. Так чому ж ми дуже близькі? Ну, по-перше, ми маємо заяви від м, речниці Білого дому, я вже її озвучив у попередніх відео, йдіть, дивіться. Ми маємо заяву від прес-секретаря головного переговорника Дріскола, який веде перемовини з росіянами. Ми маємо точні повідомлення, що в Абу-Дабі, де ведуться перемовини, є і українська делегація, так розумію, на чолі з Будановим. Зараз є повідомлення від американських ЗМІ, нібито він там і по розвідці має працювати, зустрічатися з головою розвідкою Росії, але якби і вести перемовини. І це добре, тому що одразу швидко можуть передаватися дані і інформація, ну, президенту і нашому уряду, які приймають відповідне рішення. І ми маємо щойно от інформацію, що Єрмак дав інтерв'ю Axios і сказав, що Зеленський вже готовий приїжджати на День подяки до Трампа, і це було би дуже символічно. Тобто Зеленський дуже хоче попасти на День подяки, хоча вчора була інформація, що Зеленський відмовився на цьому тижні приїжджати, хотів потягнути час. Ну, видно, я, я про це говорив. А тепер зрозумів, що краще приїхати на День подяки, коли в Трампа буде хороший настрій, і отримати більше в переговорному процесі. Чи вже прийме Трамп його, це подивимося. Але це означає, що ну, взагалі всі події пришвидшуються в перемовинах. Це означає, що перемовини зі сторони росіян конструктивні. І тому Зеленський хоче швидше попасти до Трампа, зафіксувати свої переговорні позиції, тому що росіяни, видно, готові теж завершувати війну. Ну і ще дуже серйозні сигнали, що ми близькі до миру, це і заяви прем'єр-міністра Британії, що європейський план ніхто розглядати не буде, будемо працювати над планом Трампа, і що зараз дуже-дуже близько ми до завершення війни. І Макрона, він каже, що ну активізувався процес, і от-от може завершитись війна. І президента Фінляндії. Ну не просто так вони це говорять. Тобто вони знають більше, ніж ми. Тобто йде серйозний конструктивний переговорний процес зі всіх сторін. І нікому не дадуть його зірвати, тому Зеленський хоче швидше попасти до Трампа, щоб, ну, якби росіяни зі своїми пропозиціями не попали. Тому от маємо таку ситуацію. І цей процес іде, я ж казав. Це, по-перше, Трампу треба вигравати вибори, йому треба завершити війну до цього моменту. Ну і сьогодні є прогноз Джей Пі Morgan, що за три місяці ціна на нафту в світі може знизитись до тридцяти доларів. Якщо уряд Венесуели впаде, то це дуже-дуже ймовірно. А тоді росіяни просто будуть банкротами, навіть без санкцій США, і їм треба спішити. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці.